По тисячі гривень одноразової допомоги отримують цього року батьки рівнян, які загинули у війні на Сході. Їх виплатить місто до Дня матері та батька відповідно. Про це сьогодні повідомив директор департаменту соцполітики Рівнеради Сергій Черній на презентації міської соціальної програми "Турбота" на 2022 рік. Її кошторис на цей рік близько 12 мільйонів гривень. Ці гроші спрямують на соцвиплати незахищеним жителям Рівненської тергромади, людям з інвалідністю, ветеранам та учасникам війни на Сході, їх сім'ям, внутрішньо переміщеним особам. Їх вони щомісяця отримують додатково до державних соціальних допомог. Зі слів Сергія Чернія, з початку нового року суми міських соцвиплат зросли.
Щомісячно ми виплачуємо матерям загиблих. Ми виплачували 500, значить, в наступному році будемо вже 800. Так само інвалідам першої групи учасників АТО ООС виплачували 500, будемо виплачувати 800 щомісячно. Плюс так само є інтернаціоналісти, це афганці, так мовити, їх також інваліди першої групи будемо виплачувати 800, було 500, і матерям цих же людей, які загибли, також будемо виплачувати 800.
Також зросла щомісячна виплата людям з інвалідністю по зору. Тепер вона становитиме 400 гривень. Поряд з цим цього року продовжать виплачувати заохочувальну допомогу рівнянам, які підпишуть перший контракт зі Збройними силами України. Вона є одноразовою і становить 10 тисяч гривень. Зі слів Сергія Чернія, у грудні міські депутати також затвердили програму підтримки учасників АТО ООС. Згідно з нею, усі, хто воював на сході України і мають відповідні документи, можуть отримати по 100 тисяч гривень. Першочергово ці гроші отримують військові, які стоять у черзі на отримання земельної ділянки.
Які стоять у нас на черзі на землю, наприклад, і вони мають право ще отримати матеріальну допомогу. Це десь 100 тисяч буде одноразова допомога таким людям. Тобто вони пишуть заяву до нас, буде відповідне фінансування, і ми будемо їм виплачувати одноразова така допомога.
Цю соціальну програму, яка до слова діятиме до 2024 року, уже схвалили міські обранці. Однак реальних виплат поки немає. Зі слів Сергія Чернія, вони розпочнуться після голосування депутатів Рівнеради за виділення грошей на неї. Її кошторис щорічно складатиме 10 мільйонів гривень.